Привіт, шановні глядачі каналу Побутові Хроніки. Сьогодні ми поринемо у захоплюючий світ музичного життя дев'ятнадцятого століття. Розповім вам, як люди слухали музику задовго до появи радіо та телебачення. Дізнаємося, чому деякі мелодії викликали справжню паніку серед влади та суспільства. Ця тема розкриє перед нами неймовірно багатий музичний всесвіт наших предків. Музика тоді була не просто розвагою, а потужним соціальним та політичним інструментом. Вона об'єднувала людей різних верств суспільства та формувала громадську думку. Якщо вам цікаво дізнатися більше про побут минулого, підпишіться на канал та поставте лайк цьому відео. Отже, почнемо нашу подорож у музичний світ позаминулого століття разом. Занурюємося у атмосферу того часу та відкриваємо секрети музичного життя. У дев'ятнадцятому столітті музика поширювалася зовсім іншими шляхами, ніж сьогодні. Основними джерелами музичних вражень були живі виступи у різноманітних локаціях. Уявіть собі, вулиці міст наповнені звуками оркестрів, співаків та музикантів-одинаків. Музика лунала практично всюди, від аристократичних салонів до народних гулянь. Вуличні музиканти були невід'ємною частиною міського ландшафту того часу. Вони грали на площах, біля церков, у парках та навіть під вікнами багатих домівок. Часто ці виконавці були справжніми професіоналами зі складною музичною освітою. Багато з них втратили роботу в оркестрах через політичні зміни або економічні кризи. Вуличні концерти стали для них способом виживання та збереження музичних традицій. Салонна культура відігравала ключову роль у поширенні музики серед освічених верств населення. У багатих домівках регулярно влаштовувалися музичні вечори з участю відомих композиторів. Господині салонів змагалися між собою, запрошуючи найталановитіших виконавців свого часу. Саме там часто відбувалися прем'єри нових творів видатних майстрів. Фредерік Шопен, наприклад, віддавав перевагу інтимним салонним концертам перед великими залами. Ці камерні виступи дозволяли глядачам відчути всі нюанси музичного виконання. Салони стали справжніми центрами культурного життя та формування музичних смаків епохи. Опера залишалася найпрестижнішим та найпопулярнішим видом музичного мистецтва. Оперні театри були місцями не лише культурних, а й соціальних та політичних подій. Глядачі приходили сюди не тільки слухати музику, а й демонструвати свій статус. Ложі в оперному театрі вказували на соціальне становище їхніх власників. Під час вистав часто відбувалися важливі ділові зустрічі та політичні переговори.
Опера об'єднувала різні верстви суспільства, хоча й на різних рівнях театрального простору. Церковна музика продовжувала відігравати величезну роль у житті звичайних людей. Щонедільні богослужіння були практично єдиною можливістю для селян почути складну багатоголосну музику. Церковні хори досягли неймовірного рівня майстерності та музичної досконалості. Багато видатних композиторів створювали свої найкращі твори саме для церковних потреб. Органна музика вражала слухачів своєю потужністю та емоційною глибиною. Напишіть у коментарях, чи доводилося вам слухати справжній церковний орган живцем. Народні свята та гуляння супроводжувалися музикою, що передавалася з покоління в покоління. Ці мелодії зберігали культурну ідентичність різних народів та регіонів. Весільні пісні, жниварські наспіви, колядки формували музичний календар простих людей. Народні музиканти були носіями древніх традицій та культурної пам'яті нації. Їхнє мистецтво передавалося усно, без нотних записів та академічної освіти. Саме завдяки їм до нас дійшли унікальні зразки автентичної народної творчості. Якщо ви ще не підписані на канал Побутові Хроніки, зробіть це зараз та поставте лайк. Військові оркестри відігравали особливу роль у музичному житті дев'ятнадцятого століття. Вони виконували не тільки маршову музику, а й популярні танцювальні мелодії. Концерти військових капел збирали величезні натовпи слухачів у парках та на площах. Ці виступи були безкоштовними та доступними для всіх верств населення. Військова музика формувала патріотичні настрої та національну свідомість громадян. Багато композиторів спеціально писали твори для військових оркестрів та урочистих церемоній. Поява перших механічних музичних інструментів стала справжньою революцією у способах споживання музики. Музичні скриньки дозволяли заможним сім'ям насолоджуватися мелодіями у власних домівках. Ці прилади відтворювали популярні оперні арії, танцювальні мотиви та народні пісні. Механічні піаніно та органи з'явилися у кафе, ресторанах та розважальних закладах. Вони давали можливість слухати музику без найму живих виконавців. Така технологія значно розширила доступ до музичного мистецтва для середнього класу. Друкування нот стало потужним каналом поширення музичних творів по всій Європі. Нотні видавництва процвітали, публікуючи як серйозну, так і популярну музику.
Домашнє музикування перетворилося на обов'язковий елемент освіти заможних родин. Молоді дівчата обов'язково навчалися грати на фортепіано та співати. Сімейні музичні вечори стали популярною формою домашнього дозвілля та розваг. Нотні збірники передавалися між друзями, поширюючи нові мелодії та музичні віяння. Тепер поговоримо про те, чому деякі мелодії вважалися небезпечними для суспільного порядку. Влада розуміла величезну силу впливу музики на емоції та настрої мас. Революційні пісні могли спровокувати народні заворушення та політичні виступи. Марсельєза під час Французької революції стала символом боротьби проти старого режиму. Цензура суворо контролювала репертуар театрів та концертних програм. Заборонялися твори з текстами, що критикували владу або закликали до змін. Національні мелодії часто розглядалися як загроза єдності багатонаціональних імперій. Польські мазурки Шопена викликали підозру російської влади через їхній патріотичний підтекст. Угорські чардаші та циганські романси також потрапляли під цензурні обмеження. Музика ставала способом збереження національної ідентичності підкорених народів. Влада намагалася контролювати не тільки слова пісень, а й самі мелодії. Поліція регулярно відвідувала концерти, стежачи за реакцією публіки на різні твори. Танцювальна музика також викликала моральні заперечення з боку церкви та консервативних кіл. Вальс спочатку вважався непристойним через тісні обійми партнерів під час танцю. Полька та інші народні танці критикувалися за надмірну експресивність та емоційність. Церква засуджувала світську музику, вважаючи її джерелом гріховних спокус. Моралісти побоювалися, що танцювальна музика розбещує молодь та руйнує традиційні цінності. Поділіться у коментарях своїми думками про вплив музики на суспільну свідомість. Поява грамофону наприкінці дев'ятнадцятого століття остаточно змінила способи споживання музики. Томас Едісон представив свій фонограф у тисяча вісімсот сімдесят сьомому році. Ця винаходження дозволила записувати та відтворювати живі виступи видатних артистів. Люди вперше могли слухати одну й ту ж пісню багато разів поспіль. Грамофонні платівки почали масово виробляти та продавати у спеціалізованих магазинах. Музика стала товаром, який можна було купити та колекціонувати.
Перші записи тривали лише кілька хвилин через технічні обмеження тогочасного обладнання. Артисти повинні були адаптувати свої виступи під можливості примітивної звукозаписувальної техніки. Якість відтворення була далекою від досконалості, але сам факт збереження звуку здавався дивом. Грамофон поступово перетворився з дорогої іграшки на доступний побутовий прилад. Це стало першим кроком до демократизації музичного мистецтва та його масового поширення. Концертні зали та філармонії будувалися у всіх великих містах Європи та Америки. Архітектори розробляли спеціальні акустичні рішення для покращення звучання музичних творів. Венська філармонія, побудована у тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році, стала еталоном концертного залу. Публіка навчилася дотримуватися особливого етикету під час відвідування серйозних концертів. Аплодисменти між частинами симфоній поступово стали вважатися неприйнятними. Концертна культура формувала нові соціальні норми та правила поведінки. Музичні критики та журналісти набули величезного впливу на формування громадських смаків. Їхні рецензії могли зробити композитора знаменитим або зруйнувати його кар'єру. Музичні журнали поширювали інформацію про нові твори та виконавців. Критики часто ставали арбітрами у спорах між різними музичними школами та напрямами. Роберт Шуман, наприклад, прославився не тільки як композитор, а й як впливовий критик. Музична журналістика стала окремою професією та важливою частиною культурного життя. Консерваторії та музичні академії готували професійних виконавців та композиторів за новими стандартами. Музична освіта стала більш систематичною та науково обґрунтованою. Методики викладання інструментального майстерства досягли небаченого раніше рівня. Конкурси та фестивалі створювали платформи для демонстрації молодих талантів. Віртуози-виконавці стали першими музичними зірками сучасного типу. Ференц Ліст та Ніколо Паганіні викликали справжню істерію серед своїх шанувальників. Напишіть у коментарях, який аспект музичного життя дев'ятнадцятого століття здався вам найцікавішим. Музичні салони сприяли появі нових жанрів та форм камерної музики. Романси та пісні для домашнього виконання стали окремою галуззю композиторської творчості.
Музика для фортепіано у чотири руки дозволяла сім'ям виконувати складні оркестрові твори. Транскрипції оперних арій робили цей жанр доступним для домашнього музикування. Аматорське виконавство досягло високого рівня та стало масовим явищем. Отже, дев'ятнадцяте століття стало переломним періодом в історії музичної культури людства. Воно поєднало традиційні форми музикування з революційними технологічними нововведеннями того часу. Музика перетворилася з елітарного мистецтва на масове культурне явище. Соціальні та політичні функції музики стали очевидними для всіх верств суспільства. Технічний прогрес заклав основи для майбутньої музичної індустрії двадцятого століття. Цензура та контроль показали, наскільки владні структури боялися впливу музики. Якщо це відео було корисним, обов'язково підпишіться на канал Побутові Хроніки та поставте лайк. Напишіть у коментарях, про який період музичної історії ви хотіли б дізнатися більше. Які музичні традиції минулого, на вашу думку, варто було б відродити сьогодні? Дякую за увагу та до зустрічі у наступних випусках нашого каналу.